Так, усім привіт. Ну, ця подія була ще в минулому році, але все ж таки хотілося б розповісти. Ой. Замовив мій тато, значить, акумулятори з сайту Bpower. Зараз покажу, як вони виглядали в оригіналі, бо я їх уже роздільбанив. Оце був перший екземпляр, а оце був другий. Ну що ж, те, що від них осталося, це ви зараз самі побачите. Ось раз, ось два. Ну що ж, мій відгук, так сказати. Ну, це поки що відставлю. Щодо цих. Це в нас високотокові 21700. Маркування. Ось що. Ну, що я можу сказати? Приїхали вони, ці акумулятори, от саме цей акумулятор. На кожному акумуляторі було по 1 вольту. Це я не раджу брати, просто через те, яка там стоїть БМС. Там, виходить, стоїть БМС, на якій стоїть світлодіод. Так, я розумію, що світлодіод такий акумулятор на 4 ампер години, ну, за великий період часу лише може розрядити. Але все-таки, якщо він буквально кожних секунд 5 вмикається, блимає білим протягом 3 секунд і ще секунд 5 світить червоним, ну, все можливо, в принципі. Що ж, зарядить удалось. Залишкова ємність на одну ячейку 3 ампер години. Хоча, якщо розряджати буквально до 3 вольт, а я розряджав до 3,2, то ну і до 3 теж пробував, то там 3,5 виходить ампер години. Ну, як бачите, я його вже собі переробив з 21 там з копійками вольта, типу як номінальна напруга, на 12 вольт. Ну, як завжди, усе на соплях. Ну, стандартно. Так. Ну, я ж кажу, нормальний, в принципі, акум. Другий, як я показував, це у нас отака от збірка. До речі, від неї БМС, як на мене, то вже набагато краще. Зараз дістану. Ось так уже БМС виглядала від неї. Ну, навіть не знаю, куди я її можу примінити. Що саме прикольне, це оця наклейка. Що вам мокрий акумулятор ніколи не продадуть. Я ось, як бачите, на куточку вже провіряв. Тобто воду на наклейку капаєш, а вона червона робиться. Тобто, якщо так, ну, таке. Там воно транзисторів, звісно, теж багато. Але БМС хай поки що просто поваляється.
Так, хоча там балансиру і немає, але акумулятори усі тут були просто ідеально заряджені 3,8, 3,814 вольта. Усі. Усі 7 штук по 3 акумулятора в паралель. Що ж, акумулятори у нас тут стоять отакі. Це я вже підготовив на типу як шуруповерта, ну, садові інструменти тут є. Акумулятори тут стоять. Зараз маркування треба знайти. Ось. Отакі. Це доволі таки непогані акумулятори, тому що тут 2,6 ампер годин. Фактична ємність, як я перевірю, 2,5 ампер години є. Тому оце можете брати без вагань. Враховуючи те, що коштує такий акумулятор 315 гривень, а тут акумуляторів аж скільки? 21. Тобто 315 розділити на 21, це буде 15 гривень за акумулятор. Правда ж непогано? 15 гривень за 2,6 ампер години. Як на мене, гарна пропозиція. Враховуючи те, що мій тато до цього брав отакі от акумулятори, такі от якісь Мурата. З, якщо не помиляюсь, типу як з розборки акумулятора Тесли. Ну, і він їх брав по 60 гривень. А тут, на хвилинку, по одній ампер годині. І вони, ну, високотоковість свою вже давно втратили. Тобто, якщо отакий от повністю заряджений нагрузить на нехай 5 ампер, напруга просідає до 3,3 вольта. А отакий от, який можна грузити лише на 7,8 ампер, ну, на довгий час, просідає наче як до 3,7 вольта з 4,2. Ну, висновки робіть самі. 15 гривень і 60. Ну, хто подивився, дякую за перегляд. Все, бувайте.